От за яку я програму вам весь час казав, просто не було часу її показати. Значить, оце для Citroen і для Peugeot. Значить, програмка, яка коректно читає пробіги. От вам цик, цик, цик. Всі марки, моделі, коротше, які ця програма може коректно читати. Оце все. Так, зараз ще покажу. От, і Citroенчики. От, короче, список, короче, того всього, що ця програма може читати.